Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Хочу декілька слів сказати за інавгурацію Трампа. Всі, хто вчора бачив це феєричне дійство, то, я думаю, ви зрозуміли, що 2025 рік скучним однозначно не буде. Із поганого він не сказав ні слова за Україну, за російсько-українську війну. Він казав в цілому, що припинить там всі війни. Коротше, за все хороше проти всього поганого. Але із хорошого він видав указ про введення надзвичайного стану в енергетиці. Тобто він пушить питання і розробляє механізми максимального збільшення видобутку нафти та інших корисних копалин США і також експорт цих копалин на світові ринки. Тобто ми можемо сподіватись, що зі збільшенням видобутку нафтопродуктів, нафти безпосередньо і продажем цієї нафти на світових ринках США все-таки дуже сильно знизить цю ціну на нафту. А це левова частка доходів бюджету Російської Федерації. І чим нижча ціна на нафту буде, тим менше буде Росія отримувати грошей з продажу нафти, тим менше буде в неї грошей лишатися на війну проти України. І це однозначно позитив. Ну, а всі інші його заяви я коментувати не буду, бо, на мою думку, це все більше популізм. І спрямовано на його внутрішній електорат, на ці всі його активних прихильників, активних фанатів МАГА. І нас, я думаю, це мало стосується поки що. Ну і, звісно, цього Дегана Маска, його зігування, людина Рагуль навіть не може нормально зіганути. А як думаєте ви, Маск зігував чи ні? Чи то просто було від Маска до Марса вітання?